Далі перейду до такого показника, як заборгованість заробітної плати. Районної військової адміністрації відповідно до постанови Кабінету міністрів відповідної проводиться моніторинг заборгованості. В поточному році 7 підприємств Кременчуцького району допустили заборгованість. Станом на 1.12 вона становила 47 мільйонів 393 тисячі гривень. До 1 січня вдалося зменшити заборгованість і вивести з цієї категорії два підприємства. Залишилось всього 5. Погашена заборгованість по цим двом підприємствам складає 3 мільйони 125 тисяч. Як я вже сказав, що все рівно в моніторингу у нас залишається 5 підприємств проти 7 минулого року. І поточна заборгованість станом на сьогодні складає 44 мільйони 268 тисяч гривень проти 45 мільйонів минулого року. Слід зазначити, що найбільше підприємство, яке допустило заборгованість по заробітній платі, вона найбільше його і скоротила, майже на 12 мільйонів. І на сьогодні по одному лише підприємству, я думаю, всі здогадуються, яке це підприємство, заборгованість складає 24 мільйони 217 тисяч гривень проти 36 мільйонів 946 тисяч гривень минулого року. Робота в даному напрямку продовжується. Ми звернулися до всіх відповідних служб, які контролюють і мають вплив на зменшення цієї заборгованості. Хочу зазначити, що по цих п'яти підприємствах існують як і об'єктивні, так і суб'єктивні моменти нарощення цієї заборгованості. Маємо надію, що в наступному році, попри все, ця заборгованість зменшиться в рази.